Я багато років пропрацював саме як Java-розробник.
І ви це робите під одного замовника, а далі масштабуєте загалом на ринок?
Почали хвилюватися інвестори.
В якій країні зареєстрував компанію, якщо не секрет? Java, Python чи Node.js? Кажуть в айтішників, що три фултайми – це норма. <laughs> Бути розробником чи власником ай ті-компанії?
Не тільки ай ті, що інші роблять дуже круті речі, і це не пов'язано з технологіями. Я не відчуваю.
Айтішники трошки попустилися, так? Всім привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це десять запитань до СЕО на каналі Українського бізнес-братства. Сьогоднішній наш герой – програміст, який став підприємцем, а тепер ще й президентом. Він керує ай ті-компанією Jappware, яка створює програмне забезпечення для клієнтів із США, Британії, Німеччини та навіть Ізраїлю. Основний напрямок компанії – це фінтех, проте зараз вони працюють навіть у галузі кібербезпеки. І все це попри війну, блекаути, складнощі з клієнтами та ринком. Зустрічайте, Андрій Римар, сі і о компанії Jappware. І сьогодні він відповідатиме на мої десять запитань. Андрію, твоя компанія називається Jappware. Що стоїть за цією назвою і з чого все починалося?
Е, ну, дякую за запитання. Насправді, е, відповідь досить проста, але неочевидна. Е, я багато років пропрацював саме як Java-розробник, і якби назва Jappware походить Java Application Software. От, і перші літери з цього комбінують назву Jappware.
Які проекти тобі найбільше запам'яталися за ці роки? Що тобі було найцікавіше реалізувати?
Складне питання, бо проєктів було багато, і маленькі, і довготривалі. Е, ну, мабуть, одне з такого ключового — це зараз ми досі працюємо з юридичною компанією, яка будує свій продукт в сфері регтеку.
Угу.
І там дуже цікаві процеси кей вай сі, це Know Your Customer, така вимога Євросоюзу перед онбордингом нових клієнтів робити такий собі чекап, щоб зрозуміти, хто є твоїм клієнтом, звідки в нього гроші і так далі. Цей процес досить цікавий і його автоматизація. І, в принципі, якщо говорити історично, то ми працювали з однією mortgage advising компанією з Британії. Це компанія, яка спеціалізується на видачі, або, скажімо так, не видачі, а підбору іпотеки на житло для жителів Британії. Там це досить складний процес, і ми теж його автоматизовували, там допомагали розібратися в фінансових даних, фінансові історичні дані людей і підбирати кредити під такі дані. Це було теж цікаво і досить складно.
І ви це робите під одного замовника, а далі масштабуєте загалом на ринок, чи у вас це суто такі клієнтські проекти і все?
Це дуже залежить від самого клієнта. Переважно клієнти вирішують якусь свою бізнес-потребу, і коли вони бачать потім, що в принципі в їхній галузі на ринку це масова проблема, вони вже намагаються масштабувати сам продукт і робити його тоді вже окремо від своєї компанії, як окремий бізнес, і заробляти гроші. Але переважно все починається з компанії, в якої є якась бізнес-проблема, яку можна вирішити діджиталізацією або автоматизацією.
Як змінилися виклики після дві тисячі двадцять другого року? В тебе компанія в Україні, всі розробники в Україні, наскільки я знаю. Як ти справляєшся з тим, з можливою якоюсь там недовірою чи острахом клієнтів?
Так, ну майже всі працівники в Україні вже останнім часом досить є і поза Україною. Е, ну, що можу сказати, сам двадцять другий рік пройшов досить, на мою думку, успішно для нас, як для компанії, бо всі клієнти нас підтримали. Одноголосно, навіть лунали фрази, типу, якщо у вас є там певні проблеми і ви не можете, скажімо так, виконувати свою роботу, інвойси все одно висилайте, типу, ми вас підтримуємо.
Клас.
З двадцять третього все змінилося. <laughs> Мабуть, клієнти зрозуміли, що війна надовго і треба щось з цим робити, почали хвилюватися інвестори. Ну і, звісно, тобто кожен, кожен клієнт від нас вимагає якийсь мати бі сі пі, це Business Continuation Plan, тобто що ми будемо робити на випадок одного, другого, третього. Ми це все складали, пояснювали, тобто там від того, чи зможемо ми працювати, якщо в нас нема світла, чи буде у нас інтернет, до того, що робити, якщо там, наприклад, скажімо, бойові дії почнуться десь неподалік від нас. Тобто все це було пророблено, прокомуніковано, і станом на сьогодні жоден з наших клієнтів не має проблем е, працювати з Україною. Якщо говорити з, про нових клієнтів, так, ці застереження є. Ну, для цього довелося, наприклад, реєструвати компанію за кордоном, щоб якщо вже дійсно це є блокер для когось, то працювати тоді з, скажімо так, іноземною вже компанією.
Мгм.
Ну і людей теж інколи по вимогах потрібно мати за межами України. На жаль, це такі реалії. І пробуємо з ними, звісно, боротися, пробуємо пояснювати, але все ж вони дивляться теж телебачення і
За кордоном ти залучав українців, які переїхали, чи вже незалежно від національності?
наразі виключно українців. Тому що, ну, все ж таки це культурно ближче, ми можемо поспілкуватися, можемо зрозуміти один одного. Бо якщо там, наприклад, я знаю, є компанії, які роблять експансію там на Латину, на Латинську Америку і так далі, ну, без своєї присутності там, не маючи якогось чи партнера, чи, не знаю, хоча б е, якусь команду, якій ти довіряєш, ну це складно. Це ж інша культура, це інші люди, просто дистанційно наймати, це, це складно.
В якій країні зареєстрував компанію, якщо не секрет?
В Естонії.
О, цікаво. По твоїй розповіді я зрозуміла, що в тебе точно працівники онлайн. Чи в тебе повністю вся компанія онлайн, чи ті, що у Львові, в тебе офлайн? Який формат?
Ну, в наш поточний час складно диктувати якийсь формат. Звісно, що основний формат – це гібридний. Тобто той, хто може, той, хто хоче, той відвідує офіс. Офіс завжди відкритий, завжди всім, що потрібно, наповнюється, але з більшою е, кількістю людей, то все ж таки дистанційно. Тобто, якщо дивитись, компанія станом на сьогодні сорок п'ять людей, То в офісі в кращий час, ну, до п'ятнадцяти.
І як тобі управляти гібридною командою?
Е, складно. Е, я більш, е, скажімо так, не можу ск-, не хочу навіть сказати там офісний, е, <laughs> та, е, працівник, але я люблю живе спілкування, я хочу бачити людей, особливо там людей зі своєї топ-менеджерської команди, з ними працювати вживу, а не в онлайні.
Угу.
Це для мене основне. Е, але, ну, скажімо так, ми не можемо там від-, відвернутися від реальності, яка у нас є, і дійсно більшість людей дистанційно. Це вимагає більших зусиль, е, як мінімум вибудувати цю довіру. Це здебільшого стосується навіть нових працівників, які тільки долучаються в компанію. Е, в нас траплялися, на превеликий жаль, е, випадки, коли люди там на двох роботах собі поєднували і так далі. Е,
Ну, кажуть в айтішників, що три фултайми – це норма. <laughs>
Та є таке, від цього, від цього не дітися. Якщо воно працює, якщо людина може, скажімо так, задовільнити вимоги клієнта, ну окей. Та? Тобто це не окей з точки зору там якоїсь, е, певно, моральних принципів, але окей, якщо воно нікому не заважає. Ну, але, на жаль, в нашому випадку вийшло якраз навпаки, проект закрився, тобто ми там не стягнули, було дуже багато е, розборів чому, і ми якби зрозуміли, що все було в перформансі, а його складно контролювати, коли люди дистанційно.
Я якраз хотіла запитати, ти кажеш, проект закрився, як е, ти взагалі там закривав проекти, скорочував команду, як ти справляєшся з такими, там, можливо, не зовсім популярними рішеннями, та, або, можливо, не зовсім хорошими для працівників?
Е, ну, ми намагаємося для працівників якось, е, скажімо так, знаходити інші можливості, тобто уникати е, тих кейсів, коли ми прощаємося з людьми, так, а більш все ж таки знаходити якісь можливості інші. От, але все ж таки інколи трапляється, коли, ну, не маємо ми якихось можливостей для людини, то краще теоретично це прокомунікувати, попередити заздалегідь, тобто в нашому варіанті це мінімум місяць до, скажімо так, до припинення співпраці. І, скажімо так, і для людини, мабуть, це теж краще, тому що якщо в нас немає для неї можливостей, то, в принципі, на ринку роботи мало б вистачити.
Про ринок, як і загалом про спеціалістів. Чи стало тобі зараз легше наймати крутих спеціалістів в компанію? Ну, всі вже знають, що ай ті-ринок зараз там не жирує, та? Чи все ж таки вони очікують там такі Google офіси, авокадо-тости, смузі, масажистів в офісах і так далі?
Ну, мені складно говорити за всіх. На ринку зараз дійсно багато є кандидатів, але, на превеликий жаль, найму це не допомагає. Станом на сьогодні у нас близько п'ятнадцяти-шістнадцяти вакансій, і нам дуже складно їх закрити. Самих кандидатів і їхнє резюме є багато, вони відгукуються на вакансії, які ми публікуємо, але інтерв'ю дуже складно проходить. Тобто дуже багато людей сипеться на логічних запитань. Тобто є софт-скіли, є хард-скіли, але, на превеликий жаль, цього зараз недостатньо. Замовник хоче, щоб кожен працівник там, чи кожен, е, кожна людина в команді, вона розуміла бізнес-складову, вона розуміла ті виклики, які стоять, чому ми робимо на таких технологіях або чому інші вибираємо. Це більш про зрілість, і таких людей складно знайти. Тобто вони є, їх, мабуть, треба хантити, приходити, переманювати, але з тих, хто загалом подається, дуже, дуже, скажімо так, складно знайти саме тих. Але вони є, тобто помало цей процес рухається. От, щодо офісів і, скажімо так, всяких плюшок, ну, мені здається, зараз це не основне, далеко не основне, і я не, я не відчуваю.
Тобто айтішники трошки попустилися, так?
Ну, залежить в чому. В цьому точно так. Якщо говорити про винагородні очікування, винагороду, то не зовсім. От, але там це все дуже залежить від людини.
Так, не всі плюшки з айтішних офісів забрали, тому зараз, Андрію, у нас буде бліц. Це треба буде скоренько відповідати, так чи інакше. Готовий?
Окей, окей, давайте.
Java, Python чи Node.js?
Java.
ШІ інструмент, хайп чи загроза?
Інструмент.
One-to-one з розробником чи зустріч з клієнтом?
Зустріч з клієнтом.
Тесла чи Audi?
Audi.
Вихідні вдома чи десь на природі?
На природі.
Футбол чи баскетбол?
Баскетбол.
ЄБШ двадцять чотири на сім чи Work-Life Balance?
Хотів би work-life balance.
А є?
А, нема. <laughs>
Книга, яку порекомендуєш глядачам?
Атомні звички.
Бути розробником чи власником ай ті-компанії?
Власником ай ті-компанії.
Дякую тобі. Скажи, що тобі як сі і о компанії найбільше подобається робити, от що тебе найбільше драйвить і надихає як керівника?
Станом на сьогодні це, скажімо так, впроваджувати свою візію. Тобто я довго йшов до того, щоб зрозуміти, яка вона, довго йшов до того, щоб, скажімо так, сформувати якийсь план, команду під це. І зараз воно є, і мене дуже драйвить досягати ті результати, які є закладені в візії, в місії. Я це станом на сьогодні бачу дуже чітко, хоч часи складні, але Ну, в мене іншого виходу нема. Мене це дуже драйвить і, в принципі, коли там стаються якісь проблемні рішення, там, чи клієнти йдуть, чи закривають свої компанії, навіть такі кейси є станом на сьогодні. Ну, окей, якби, але мій фокус лише на, лише вперед, лише досягати успіху.
Досягати успіху. Які цілі ти собі ставиш в компанії Jappware, які взагалі перспективи розвитку ай ті-ринку в Україні? І чого, що ви там плануєте на найближчий якийсь період? Я роками не окреслюю, бо ми в Україні живемо.
Угу. Так, ну, я один з тих, хто вважає, що ринок не те, що буде рости, він повинен рости, ми повинні для цього щось робити. Тобто, якщо там дивитись на статистику, яка зараз є, то все ж таки більшість вважає, що або буде ринок скорочуватися, ай ті в Україні мається на увазі, або буде залишатися на місці, десь незмінним туди-сюди. Є й такі, ну, назвемо це оптимісти, але я один з них. Я думаю, що ринок буде рости, бо це від нас залежить. Якщо ми щось будемо для цього робити, будемо заводити сюди іноземців, показувати, що ми абсолютно нормально, принаймні тут, в, на нашій, скажімо так, частині України можемо здійснювати безперебійно, надавати послуги, здійснювати свою роботу, це так. І якщо ми це показуємо, то чому б з нами не працювати, чому цього боятися, я не розумію. Тому я думаю, що все буде окей, але для цього треба багато, багато робити.
Вджобувати, як каже один наш учасник.
Так.
Ти зовсім недавно став президентом Українського бізнес-братства. Це теж така роль, як сі і о компанії, можна сказати.
Так. Неочікувана. <laughs> Але крута.
Але дуже-дуже крута і, ну, свідчить точно про довіру братів і сестер. Яке рішення ти думаєш, що ти впровадиш перше?
Ой, я не знаю, яке буде перше, адже все ж таки ми розуміємо, що перше, що треба зробити, це бюджет на наступний рік. Але чого би я точно хотів досягнути за цю каденцію, за наступний рік, це все ж таки зблизити братство з, як і з іншими бізнес-спільнотами, так і різними організаціями, щоб про нас знали, щоб вибудувати довіру до братства, що це не просто ком'юніті та, чи спільнота підприємців, а що це дієва спільнота підприємців, яка багато робить для України. Це основне. Про це треба говорити. Я хотів би, щоб всі це знали.
Круто. Ну, надіюсь, тобі плідно допомогти в цьому.
Дякую.
Якби, якби не підприємництво, чим би ти займався в житті?
Точно допоможеш. Програмуванням. Я цим і займався багато років і дуже, скажімо так, складно перевчався. Зараз вже не програмую, але, але те, що розумієш.
А чому все-таки пішов з програмування в підприємництво?
Ну, напевно, мені це завжди подобалося. У мене за мою, скажімо так, за моє життя було кілька спроб створити або компанію, або якийсь продукт. Єдине, що в мене ніколи не було якоїсь такої або бізнес-освіти, або, можливо, фінансової грамотності. Тобто я розумів лише технічну сторону, я міг написати продукт, але як його продати, продати або залучити клієнтів, я не знав, не вмів, і взагалі, тобто це мені було складно. З часом, коли воно якось все ж вийшло, побудувати команду, воно, воно, якби воно мігрувало.
Само собою, чи ти цільово йшов в цю сторону?
Ми починали компанію з продуктів. Продукти були в партнерстві, тобто це був один продукт в партнерстві з німецьким, скажімо так, партнером, інший з американським. І я, в принципі, робив те, що й робив. Я закривав технічну потребу в розробці продукту, а весь sales, маркетинг був на їхній стороні. В якийсь момент, коли було зрозуміло, що з цим є проблеми, продукти так не так вже й продаються, інвестиції не так вже й надходять, було просто прийнято рішення, а команда є, команді потрібно там винагороду піднімати, потрібно якось розвиватися. І було прийнято рішення, окей, а що ми вміємо найкраще? Ми найкраще вміємо писати код. Значить, будемо писати код на замовлення. І так ми потрошки, потрошки перейшли в аутсорс, і станом на сьогодні це основний наш канал доходу, хоча продукти теж ми розробляємо як і свої, так і в партнерстві. От. І десь в цей момент переломний, це вже там компанії десь три роки було, було прийнято рішення, що я як програміст розвинути це як бізнес не зможу. Ну, тобто, очевидно, в мене зовсім інша, скажімо так, парадигма мислення. Тоді прийшлось перенавчатися. З маленьких курсів різних там по селсі, маркетингу дійшов до бізнес-школи Українського католицького університету УКУ. І, в принципі, ось так. Так я зараз тут, потім бізнес-братство, і це спільнота не айтішників, хоча вони там є, але не айтішників, а спільнота бізнесменів різного рівня, з різних галузей.
Круто.
І це надихає, тому що я бачу, як працюють інші, не тільки ай ті, що інші роблять дуже круті речі, і це не пов'язано з технологіями. І це класно.
Круто. Дякую тобі за відповіді. Андрію, побачила, що тенісист ти непоганий, мабуть, як і розробник, і точно крутий, як СЕО компанії. Дуже дякую, що дав відповіді на усі мої запитання.
Дякую, що завітали. Було приємно.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, то ставте лайки і коментуйте, кого б ви ще хотіли побачити в даній рубриці. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на наші соцмережі в Інстаграм, Фейсбук та TikTok, бо саме там ми збираємо запитання до наших героїв. Ну і лінки під цим відео будуть на компанію Jappware і, звісно, на сторінку Андрія. До зустрічі!